Доброго ранку, пані і панове. Сьогодні я хочу поговорити про вади прикусу не тільки у дітей, але й у дорослих. На сьогодні вади прикусу можна поділити на три категорії. Перша вада прикусу стосується не розміру щелеп, а стосується лише вади положення окремих зубів, які стоять, на ваш погляд або на погляд ваших батьків, не там або не в тому місці. Друга вада стосується розміру нижньої щелепи, яка зміщена трохи дозаду. І третя вада стосується, знову ж таки, нижньої щелепи, яка у нас є рухомою, яка зміщена трохи допереду. Вам потрібно буде працювати з лікарем, який називається ортодонт. Це лікар, який є кваліфікований, він надає поради і він лікує вади прикусу. Вада прикусу є небезпечна тим, що вона має свої наслідки. Ці наслідки проявляються не одразу, а з часом. І не в далекому майбутньому, а в найближчому майбутньому. Це загрожує нам такими захворюваннями, як захворюваннями ясен, це є пародонтит, пародонтози. Це є такі захворювання, як карієс зубів, тому що міжзубні проміжки, які ми не можемо нормально очистити, в результаті нам створюють умови, в яких бактерії почуваються дуже комфортно і дуже добре. І зрештою ми починаємо лікувати зуби там, де ми могли б уникнути цього, вчасно виправивши ваду прикусу. Такі речі приводять до каліцтв, коли дитинка з часом не може ні жувати нормально, ні розмовляти. Якщо вчасно їх починати лікувати, можливо майже в 90% вилікувати. Я не говорю про ті вади, які є вродженими, коли потрібно працювати, починаючи з дитячого віку. Якщо у вас стоять брекети, вам потрібно доглядати за ними. Відповідно, ви доглядаєте і за зубами, і додатково ви затрачаєте час на догляд за брекетами. По догляду за брекетами є декілька варіантів, які ви можете собі дозволити і потрібно вам це робити. Перше, ви використовуєте інтердентальні зубні щітки, якими ви очищаєте брекети і зубчики між дугою і брекетами. Також ви використовуєте суперфлоси. Це такі ниточки, які загострені з одного боку, є розшаровані посередині і загострені з іншого боку. Це працюється між зубні проміжки у місцях, де неможливо пройти звичайною флосою. Ну і звичайна брекетна щітка і зубна паста, яка є з гарними очищуючими властивостями. Не лікувальна, ще раз повторюю, а лікувально-профілактична зубна паста, без відбілюючих агентів. І дуже гарний засіб на сьогодні – це є ополіскувачі. Ополіскувачів є безліч, але бажано у дітей використовувати ополіскувачі, які не мають спирту.
Чому, я думаю, вам зрозуміло. Брекети є незнімними конструкціями, які фіксуються на зубчики з допомогою клею або клейового композиту. В залежності від вади, ви будете носити ваші брекети 1,5-2 роки. У деяких випадках строк лікування може продовжити до 2,5-3 років у важких випадках. І є допоміжні варіанти апаратів, які застосовуються при лікуванні як пластинчатими, так і незнімними брекет-системами. Що це таке? Пластинчатий апарат – це свого роду апарат, який одягається в порожнину рота дитини або дорослого. Він допомагає забезпечити рух зубів в тому чи іншому напрямку, або співставляти верхню та нижню щелепу у тих співвідношеннях, які потрібно при даній ваді. Стосовно того, як користуватися знімними апаратами, які є пластинчатого типу, тобто звичайними пластинками, як називають їх дітки, їх потрібно носити в ротовій порожнині стільки часу, скільки пропонує вам ваш лікуючий лікар. Якщо це потрібно лише вночі, будь ласка, ви працюєте лише вночі. Якщо це потрібно цілодобове носіння, будь ласка, стежте за своїми дітьми, попередьте вчителів у школі, що вам потрібно, щоб апарат знаходився в порожнині рота. Шановні батьки, я хочу вас попросити у такі періоди, коли проходить зміна зубчиків з молочних на постійні у вашої дитинки, навідайтесь до лікаря-ортодонта. Нехай в цьому випадку він подивиться і зазначить, у вас формується вада прикусу чи не формується. Коли у вас сформувався вже постійний прикус, тобто коли у вас повний рот уже постійних зубів, зверніться, будь ласка, до лікаря-стоматолога, який вам дасть кваліфіковану і мудру пораду і зрештою визначить, у вас є вада чи немає вади. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі.